Беруть участь. От Мілош Нінкович проти Сергія Долганського. Нінкович забиває. Шовковський не дивився. Проти Олександра Шовковського Дебатік Цурі. Лівий захисник Полтавської Ворскли. Дебатік Цурі пробиває. Поклав він Шовковського.
Не завжди можна відбити.
Кравченко. Подивимося, чим все закінчиться. Кравченко і Долганський. Кравченко пробиває, забиває. Долганський навіть вгадав, але він знає, як може пробивати. Б'є Марковський, теж забиває.
Це можна лише на тренуваннях побачити.
Без проблем.
Заєва.
Шовковський. Відбиває зараз Олександр Ян. А от тут, бачите, пересмик.
Попередники все ж таки більше піднімали м'яч.
Ярмоленко і Долганський. Ярмоленко б'є, забиває хоч м'яч Долганський. Не забиває Далку. Паненочку запустив зараз. І вбила, так би мовити, вбила його команду. Паненочку. Мушина, яскрава атмосфера.
Ну а першим
Також першим. Тобто дає вболівальники сидять.